Не мене, не мене, не тебе. Це YouTube, а ніяке ТВ. На YouTube шоу NABARI. Добрий день, everybody.
Привіт, друзі! Я знаю, як ви чекаєте на нові випуски NABARI, але я зараз у відпустці, тому і шоу трохи відпочиває. Проте ми не можемо залишити вас без класного контенту. Ми зібрали найвідвертіші моменти за весь двадцять п'ятий рік, де ми з гостями говоримо про секс, секс і ще раз секс. Приємного перегляду!
Чи любиш ти давати прізвиська своїм статевим органам? Якщо так, то які? Ну, е, ми коли жили в гуртожитку і мірились пісюнами, то ми називали їх там.
Тарасик. Так.
Я свій пісюн називав Джон. Джоні. Ну, це в гуртожитку було.
Да. Ну, це типу в студентські часи.
От. Да, да, це той період, коли ти знайомишся з цим життям всіма можливими способами. Ну, блядь.
А зараз ти до нього якось звертаєшся?
Ні.
Ну, а дівчата твої якось називали?
Е...
Або не дівчата, або друзі, може, якось називали.
Або хлопці.
Та ні, до речі, мені дуже дохіра пацанів присилають пісюни в WhatsApp.
Серйозно? І що, як ти реагуєш?
Мені, ну, типа, ржу, хуйні, типа, ну.
У тебе не було ніколи інтиму з чоловіками?
Ні.
Поки.
Ну, е...
Поки.
дивись, коли я не в стосунках, дивись, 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 коли я не в стосунках,
Тань, ти що?
Ага.
коли не в стосунках, в мене, ну, ну, існують, ясно, що різні експерименти, і ясно, що в мене був секс в трьох е, в різних конфігураціях.
Так. Угу.
Якщо назвати, е, коли два типа займаються сексом з чувіхою, то в мене, типу, був е, в цій групухі задіяний мій друг.
Да. А чисто, щоб ви вдвох з ним залишились, такого не було.
Але тема не прикольна.
Ні? А
Не прикольно?
Ну, типу, є, <laughs> є свої моменти.
чого?
<laughs> Ну, просто без кінця блядь, контакт, біля тебе ще якесь тіло, блядь, потне. Тоже там робить свою роботу, ти так думаєш, блядь.
А коли дві дівчини? А коли дві дівчини?
А, що, коли ти дівчина?
В сексі з тобою.
Ну, ти і дві дівчини.
Ну, це прикольно. Особливо, якщо ці люди готові віддаватися і розслабитися максимально, то це просто, це просто максимальний кайф.
Ти, типа, такий султан?
Ні, просто всі хочуть отримати задоволення, і оця, це все сублімується в охуєнну єб, ну вибачте.
Прикольно, ти описав проект «Холостяк». Всі питають.
Найбільш е, незвичайний чи нестандартний секс у твоєму житті?
Скучно.
Ось, це, якщо чесно, саме перше запитання у мене вдома, коли ми граємо в якісь ігри.
Да. Всі питають про це.
Це саме, да. Це типу я такий сижу, а.
<laughs> Да кажу, скучно. Ну.
Блядь, дуже цікаво, до речі. Це питання дуже класне. Е, ну, в мене е, це між вагонами, але не там, де тамбур, а там, де оце. Е, да.
Перехід, типу, чи що?
І воно якраз.
А, вона
А,
І воно создає таке,
трясеться, ти стоїш?
офігеть.
типу, трення.
А що, не було грошей на квиток?
Ні, це було в п'ятнадцять років чи, чи да, десь так, п'ятнадцять-шістнадцять.
А з ким? Ну просто.
п'ятнадцять років, а їй скільки було?
Та, ну, це моя однокласниця була.
Ну, нормальний вік у провідниці був, ну що ви.
І типу їхали куди? В лагерь? <laughs> Чи що?
Да, ні, да, це ми їхали кудись на
Серйозно?
А в тебе?
відпочинок в Одесу, кудись. В
Да.
Найнезвичайніший секс?
Одесу ми їхали.
А у тебе було більше ста партнерок.
А, більше.
Більше.
<laughs> Набагато більше.
Чи більше двохсот?
Більше.
Більше.
Більше двохсот?
Да, а скільки в тебе було?
Одна.
Да, конечно.
Що ти піздиш?
Все.
Правда, одна на все життя.
А я так же своїй жінці буду.
Серйозно?
Да?
Майбутній своїй жінці я буду так же казати, бо я не хочу наступити на ті ж самі граблі.
Порівняй Богдана в сексі із твариною, яка йому найбільше підходить.
Так.
Кіт.
А що ти порівнюєш? Зачекай, ми від Алли дочекаємось.
Це я маю сказати. Богдан в сексі як орангутанг. Тому що у нього дуже велика жопа, в нього зараз реально велика срака. Ну це прикольно.
А червона чи ні? <laughs> Щоб ми уявили просто.
Ні, не ні, ну, ну просто велика.
Ні. Я просто таких макак бачив, вони з червоними жопами.
Ні, так а це так а що? Це класно.
А я субвід. У мене, у мене
А?
Орангутанг
бежева жопа.
– це сильна, потужна тварина, дуже близька до людини.
Біжу жопа.
Я вважаю, що це комплімент. Це флірт.
Да? Ну що, тільки з орангутан?
Алла теж орангутанг. В сексі.
Чому?
Тоже орангутанг.
Це вже обідно.
Вони
Тому що в неї красна жопа. <laughs> Був.
невелика, але красна. А у вас, до речі, в сексі є якісь табу, теми, які ви не обговорюєте, наприклад, один з одним?
Ну, ми стараємося не прикалуватися під час сексу, бо що тоді не, не потрахаєшся.
Да.
А виходить не жартувати під час сексу?
Ні, ну раніше перші, перші рази ми ржали постійно.
Ні, не виходило.
Не?
Да, у нас дуже багато бітів нових появилося якраз через...
Да.
Да.
Да, з сексів один з одним. Ні, так це ж, от це, знаєш, коли ой, блядь, придумав.
<laughs> Да, да.
Ха, зараз я запишу.
<laughs> Зараз процесу.
Ще є момент, коли ти такий, це моє, і ти такий, ні, ніхуя, це моє.
Це я сказав, це моя хуйня.
Хто перший кончить, того і буде.
Ні, ми вирішили, хто постраждав, типу, то того і шутка.
Ага, нормально. Норм чи стрьом займатися сексом на першому побаченні?
Норм.
Норм. Ви займаєтесь сексом на першому побаченні?
Це норм.
Ну, в мене не було такого досвіду.
<laughs> Ні, я дивись, я вважаю, що це норм, а, а, тому що м, якщо ви обидва відчуваєте яку, якийсь поклик, відчуття, що ви хочете а, це зробити, в мене взагалі так стосунки починалися, і довготривалі стосунки.
Сексу на першому побаченні.
А, так, і ну, типу, і це були фантастичні стосунки. А, так, це для когось це дуже швидко, але ну, типу, це може бути і перевірка, і вже, знаєте, я вже в тому віці, коли не хочеться брати кота в мішку і ходити на десять побачень, щоб потім ви, виявилося, що в нього якийсь маленький член, чи він взагалі не може, не може нормально взагалі нічого зробити. Тому я вважаю, що е, кастингувати хлопців потрібно <laughs> зразу.
Блін, а що робити нам, хлопцям з маленьким членом?
Вчитися, е, вчитися працювати язиком.
Інші скіли, так.
<laughs> От.
О, це гарно. Тому я і працюю язиком.
<laughs> Да. Тому ти обрав таку професію.
Твій найдивніший секс питання. Що в твоєму?
А якісь варіанти відповіді будуть?
Ні, як,
Бля, ну мені дали варіанти, а їй не дали.
А, а що? Да, а що значить найдивніший, вибачте?
їй Ну дивись, по-перше, ти займаєшся сексом?
Ну, звісно.
Як часто?
Ну, раз у два тижні зараз десь.
Раз у два тижні?
У мене аскеза, да.
Ох, ніхера собі. А що так?
Аскеза у мене, я ж кажу. Знаєш таке аскеза?
Ну, це коли ти відмовляєшся від чогось на певний період.
Да, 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 да.
Я називаю це аскеза, ну, може, і це і аскеза, хер.
Я називаю це аскеза.
Да, тут уже <laughs> як завгодно.
Це взагалі, це ж дойобка виходить. <laughs> Да?
Та він, блядь, вообще.
Скоро прокляття полетять. Я говорю, вже все.
Він. Угу.
Я вже на грані, у мене вже не, не
Моліться за мене, будь ласка, я маю витримати.
Кому?
допоможе нічого.
Не?
Кому молитись?
Богу.
Якому?
В якого я вірую?
Якому богу, да?
Християнському?
Да.
Удачі вам, блядь. Ой, бля.
Можна завершити вже цю зйомку, будь ласка.
Ну, я, типу, не знаю, що таке найдивніший секс, у мене все ок завжди.
Коротше, дивись, а, мені здається,
Все завжди ок.
Все з собаками, з конями, що це, що це?
що
Я не знаю просто.
Ну, останнє у тебе було з ким? З конями чи з собаками?
Ні, ні, останнє у мене з людиною було.
З людиною. Це було дивно чи не дуже?
Конечно. Ні, взагалі ні.
Добре, давай підемо від ворот.
Типу, для мене немає, я не знаю. Ну, давай варіанти.
може, з мертвими, знаєш, типа, дух прийшов, типа, ді- ти не, не, не практикуєш?
Ні, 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 ні. У мене було, ні, у мене було, що мені снилось з дияволом, у мене секс був,
Марія.
Ого.
потім з сутністю був, але це для мене, типу, не дивно, для тебе також, напевно. Ну, тобто я не знаю.
Ну, так я ж кажу, так що ж, для них же ж дивно, це ж, ти
А,
Да,
розумієш, це ж типа для
а,
для людей розказую, для нормальних.
смертних, для смертних.
вибачте, да, я, я забула, вибачте, я, я забула, де я.
<laughs> Наша вечеринка, розумієш?
Да, да, ну, у мене з сутністю був нещодавно, десь пару тижнів назад.
Угу.
І це просто у вісні чи.
У вісні, да, але нормально кінчила, все як нормально, як надо.
Да. А, а сутність кінчила? Просто хочеться, щоб.
Я думаю, що, конечно.
Це вже, це вже їх проблеми.
Да, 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 да. Ну, типу, для нас це заряд енергетичний.
Ух, цікаво.
Да, да.
Ага, добре. А скажи, будь ласка, у тебе.
Ще можна тройнічок, сутність, е, мужик якийсь і ти.
Тройничок, да.
Такий, типу, добрий вечір.
Да, да.
Я знаю, що у тебе щось було зі священником також, ні?
Ну, така, що це найдив- найдивніший секс?
Боже, надивилася, надивилася ось е, цей.
Ну, почалося, да.
Тіктоків.
TikTok надивилася.
<laughs> Що, був зі священником, правда?
Ну, так що це? Звісно.
А от один у тебе?
Московського патріархата, да.
А, бля, ти його, ти його їбала, я сподіваюся.
Да, да, прям в рот.
А ти коли, наприклад, ідеш з хлопцем на побачення, то ж бувають побачення, звичайно.
Да, да, конечно.
Ти одразу можеш спрогнозувати, скільки сантиметрів у нього член?
Ну, я бачу плюс-мінус на око.
Плюс-мінус?
А скільки у нього?
Я думаю, там ну, чуть-чуть таке.
Що, маленький? Ну, покажи. Так?
Мені здається, там, знаєш, Макс, діаметр такий, типу.
Покажи. Блять, вона, вона, вона реально магія.
Вгадала!
<laughs> Офігеть.
Що? Це... Він, вона справді відчула це, це неймовірно.
Неймовірно, волосся дибке, да.
А з якими чоловіками ти зустрічаєшся? Які тобі подобаються?
Ну, я не знаю, це по-різному буває.
У мене, типу, був один типаж, потім, потім воно якось з'їхало, знаєш, типу.
Угу. Вона з'їхала з мого дому.
У мене бувають... З'їхало з мого дому. А у мене бувають такі, типу, типаж на чоловіка, бувають фріки, буває різне. Тобто я не знаю, як сподобається, так і є.
А з жінками секс?
Було також, так.
Також було? Ти все пробувала в своєму житті?
Звісно. Да, да, да.
Офігенно.
Але я не знаю, що таке найдивніший секс, типу, для вас просто.
Ну розкажи,
Максу, ну, він нормально відноситься взагалі до всього.
Я вообще, я...
розкажи тоді взагалі про свої вподобання в сексі.
Да нема в мене, я все перепробувала.
І що найбільше сподобалось? Ну, Макс.
Анал, конечно же.
А?
Слава Богу, я... Ти прям устами младенца.
Понимаешь? Все.
Давайте младенців тут не згадувати, добре? Тобто в сексі ти найбільше любиш анал?
Ну, я люблю анал, да.
Угу. Це наш продюсер аплодує, він просто теж любить анал.
О!
Да.
Ні, прийма, приймати чи...
Зі своїм хлопцем.
чи...
А він приймає.
Найдивніша ситуація в твоєму житті пов'язана з сексом.
Я поясню, чому саме таке запитання. Тому що в стендап-тусовці тебе називають секс-гігантом, гуру сексу, їбакою.
Да.
Оці всі слова ми чули від Богдана.
Що є, то є, звісно. Коротше, познайомився, я працював з дівчиною, ну вона така була податлива, ну дуже. І е, дуже легко.
Податлива це як? Легко погоджувалась?
Типу, привіт, і вона вже, да?
<laughs> Да, просто трахай. <laughs> Давай пропустимо момент згоди. Коротше, ні, ну просто, ну я не знаю, була якась симпатія, вона така, без проблем, звісно, давайте. І, ну, я типу, був, був секс перший раз, і на наступний день там впіска, ми вісім, типу, на хаті, і я другу кажу своєму, є дівчина, вона от, ну, любить цю справу. Я кажу, не хочу більше, якщо хочеш, просто скажи їй, що любиш її, і вона тобі, типу, дасть. Вона, ну, ми приїжджаємо, тусовка, він до неї підкатує, я вже спать ліг, він підходить, каже, от прямо ці деталі, да, треба розповідати.
Ну да, я думаю, це круто.
Коротше, він підходить, каже, ну, вона не проти, але каже, що в неї місячні. Я кажу, нехай покаже.
Угу.
Він такий, окей, іде, повертається, каже, ну там нема нічого.
Цікаво, що далі, правда? Друже, підпишись на канал, підтримай український контент.
Але вона каже, є. Я кажу, ну тоді похуй, каже. Ну, скажи, що типу тобі байдуже, подивимося, що буде. Ну і він іде, все нормально, каже, все ок.
Прикольно, що він до тебе бігав через кімнату і такий, вона оце каже, ти як в переговорну групу в
Да.
А вона стоїть.
кабінет, і ти такий, оце кажи і буде сто відсотків.
<laughs> А вона стоїть там з прокладкою. Мені ховати чи ще треба буде. <laughs> Коротше, і все нормально, вона погоджується, типу, ну, на нет і сюда нет, як то кажуть.
Так, так.
І вони ж, у них там секс, і в якийсь момент вони на балконі чомусь займалися сексом. Я не пам'ятаю як, Я там опинився. Ну, на, на балконі теж.
Всередині.
Ну, і ми вирішили вдвох, типу, ну, потрахати її. І...
Вирішив, член привіз. Він прям, він прям на, він на пенісі летів, як примара.
<laughs> Я спав, да. У мене працювала лише нижня половина тіла.
Тілом спав.
Фінальний наркоз, але я поняв навпаки. Коротше, <clears throat> ну ми починаємо трахати, і він спереду, типу, я ззаду. І, ну, знаєш, коли два кента, воно, ну, піздець смішно може бути. І оця ситуація, де треба серйозність, і ми прямо в очі один інш, ну, одному не дивимось, бо смішно. Ну, ми спочатку сміялися, такі, типу, не дивимось, такі, да-да-да. І просто на неї дивимося в який момент. Я розумію, що він дивиться ж, ну, на спину, і я на спину, але хочеться його якось роз'їбати, поняв? І я роблю таку хуйню, ніби це шахмати, отак фігуру. І починаю рать. Коротше, ну ми оторали, і все. Секс був, була, ну, коротше, комічний оргазм був.
У тебе є хобі або було дрочити в незвичайних місцях.
Було, да.
Ти вже закинув це?
Та, поки ж, ну, е, знаєш, коли я студент другого курсу, і я в метро один, то как бы, ну, а коли я, не то, що я сейчас вийобуюсь, да, но коли я Кирилл Ганін,
Угу. Ага.
Ну.
Ну, вже важко дрочить в метро.
буде очень странно, если мене спалять, понимаешь?
Поки з Настю Ткаченко ссоришся.
Да, пока... По- Поэтому, ну, ц- такого не було давно. Давно.
А яке було найнезвичайніше місце, де ти дрочив?
Ну, я ж кажу, метро, в вагоні метро.
Коли ти їхав з Дорого... на, на, на Дорогожичі?
Між Дорогожичами та Серцем, та. Там зазвичай нікого нема.
Але камери в метро стояли.
Ні, в поїзді ж немає камер.
Ну, ти так думаєш.
То окей, дайте мені тоді подивитися. Хочу смотреть.
Блять. Ну, жорстко, це ти придумав таке, звісно, я уявляю.
Хороше хобі, да.
Да.
Ну, у каждого своє, знаєш, каждый по-своєму фетиш.
Хто як хоче, так і дрочить.
Поки не додрачу, не вийду з вагона.
Mm, виходить, що так.
До, кі...
Да.
До кінцевої їде.
А там люди вже стоять.
Мужчина, мы уже все, конец. Пять минут! Буквально, блядь, сейчас, подожди.
Поли самі помиють.
Не отвлекайте, бачу, я не могу сосредоточиться, блядь.
Обожнюю звук вагонів. На нього збуджую.
Ваня, у тебе теж таке було?
Яке?
Ну, дрочив в метро.
Ні, я дрочив в поїзді.
А, ну, а...
В метро.
Ой, в автобусі, в автобусі.
В автобусі. В рейсовому?
Да, да.
Куди їхав?
Я їхав в Варшаву і.
Не було грошей.
Ні, довго не було остановок, і туалет в автобусі не робив.
А, дрочив водіїв?
І я хотів пісять, і чув такий лайфхак, що якщо встане хуй, то пісять не хочеться. От, і я почав дивитися порнуху, щоб хуй встав.
Так. Блять, Лян, будь
А ти хочеш пісять чи
Я не
ласка, ну трошки
що?
хочу пісять.
потерпи.
Вот. І я почав е, дивитися порнуху, щоб встав хуй, щоб не упісятися.
Так.
Ну і увлекся.
Я бачу. І він уже потім ліг.
І подрочив,
І ти упісявся.
Да, я опять захотів пісять, і опять прийшлось дивитися, да.
і подрочив, і попісяв в автобусі, там люди, люди кажуть, що це таке?
Більше його не пускали туди.
А такий лайфхак.
Як ти отримав свій перший оргазм?
О,
Там же, блядь, як я в чотирнадцять років, сука, як він його отримав, блядь. А, ні, мог подрочити.
а чи був
Ні,
А міг подрочити, блядь.
оргазм?
подожди.
Ну, міг, да.
Насправді, блядь, я скажу таку річ. А в дитячому садочку, дивіться, почекайте.
А чому мені якісь бібліотечні питання попадаються, блядь?
Дивіться, е, в дитячому садочку, коли я лазив на, на щось, ти отак от как би терся, блядь, і такий, о, о, перший раз це було в садочок.
Та який оргазм там, у тебе яйця ще не сформовані, блядь.
І потім я бачив, всі так лазили, блядь, хлопці.
Так от чого у тебе дружина старша за тебе? Бля, блядь, ну як це все? Воно ще не сформоване все, блядь.
Не було, нічого не виходило, сперми не було, але відчуття були.
Так який оргазм, сраку?
А, а як це називається, блядь?
А що в сраку?
Я, я, блядь, ми ж відверто говоримо, похуй.
Ну, не знаю, блядь. Ну, відверто, ну.
Я навіть коли дрочив, вже скільки, десь я з дванадцяти, здається, почав дрочити,
Ну.
Дня.
не було сперми. Сперми не було.
Да, до речі, у мене теж не було.
А, да, перший раз у мене теж не було.
Ну, вранці, а потім була.
<laughs> Після обіду вона
Ну, вранці.
Да.
під'їжджала. О, я тут! Мож, мож.
Да, тобто сперми не було, потім вона з'явилась.
Ну, потім, да.
Ну, як не було? Ну, типа, якісь виділення все одно було.
Взагалі нічого не було. Просто відчуття, да, сухо, су, да.
Прям сухо було.
А у котрі ви?
А ви, до речі, ви лікар?
У скільки років ви почали дрочити?
<laughs> У шість.
Почали? Почали.
Ну, ми в садіку ж ходили разом.
Хуя собі, ні.
Разом.
<laughs> Той садик для извращенців, знаєте.
Я не дрочив, я лазив по всі штуки. Дрочив.
Причому просто приходив в садик, щоб полазити.
Да.
І пожарну частину будь-яку бачив, зразу зразу.
А, а де, де Артемій?
І трубу цю шукав.
І він а цілий день. Туди-сюди, туди-сюди. Хорошо. Ну окей. Тобто це було так.
А от що ти пожарником хотіла бути.
Круто, у нас, до речі, трубу в студію.
Артемій на секунду вийде, ребяточки, вибачте.
Добре. Андрію, пригощайся.
Дякую. Чи постійно переривати тебе? Чи займався ти сексом таємно, коли в кімнаті були...
Коли в кімнаті були хто?
Я в автобусі займався сексом. Коли в кімнаті були інші люди.
Коли їхав до нас на зйомку, чи що?
Ні, зараз я вже одружений, вибач, будь ласка.
А, ну, може, з дружиною, я ж не знаю, як ви їхали.
Ну, дружина у Львові.
Я зрозумів.
Якось би не зійшло, да.
Не співпадіння.
Е, займався і в кімнаті, і Кент каже: Андрюха, давай трохи тихіше, реально хочу спати. А у нас реально так от ліжка, це Євпаторія була, так от ліжка поруч були. І це була остання ніч в Євпаторії нас тоді. Нас чуть не пиздили в той, в той вечір. І от я стрес знімав так. І кажу: Артурчик, вибач, блядь, але не можу. А і навіть одного разу було в автобусі.
Автобус.
На задньому сидінні, це після якоїсь там двіжухи в Запоріжжі ще, типу, якесь там свято на, була площа, називалась Фестивальна. Зараз я не знаю, як вона називається, зараз я давно вже в Запоріжжі не, на тусовки не хожу. І там, а там двіжуха валить тобі в автобусі, що там, задній ряд, він цільний, цей лаз, автобус. Ти там в углу сів собі спокійно, свої любимі на той час, типу, та-та, як я вижив, я не знаю.
Блін, класно. Класно тебе молодість була. <laughs>
Реально.
І ми приїжджаємо на, на цю квартиру, все, і, ну, і там стається та, це, цей акт.
Що?
Цей акт сексуальний.
Який? Статевий? З проникненням.
Сексуальний, так, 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 так. Так. І от, коли я розумію, що <laughs> вже, вже все, якби, я відчуваю, що що...
З його боку, з, з, з його боку, чи з твого?
Ну, з, з, усіх, з усіх сторін, ну, з усіх сторін, так.
З усіх сторін, ого.
І я відчуваю, що щось продовжує відбуватися. І, ну, а людина дуже п'яна в цей момент, типу, ну, супер п'яна, знаєш. Е, і... <laughs> Я просто, просто треш повний. Коротше, мені починають, ну, наярювати. І в цей момент людина...
На мобілку.
А? Що?
На мобілку наярювати?
Алло! Алло!
Наярювати це що значить?
Наярювати це означає дрочити.
Ого! Лауду дрочили! Добре.
І це... Але, але цей момент відбувається саме жорстке, що колись відбувалося в моєму житті. Це відбувається, і в момент людина стогне зі словами «Пой припев, пробач! Пой припев, пробач!» І я починаю співати приспів «Пробач». Реально?
А можеш показати нам трішки, як це було? Заспівай! Ліана вже збуджена.
Я починаю співати.
А давайте цю сценку зараз розіграємо. Як там «Пробач» співається, ти знаєш? Ти любиш цю пісню?
Нічого, алкоголь є, все, ну.
Да, я починаю «Пробач! Ми по різні сторони».
А ти, ти авантюрний, авантюрний.
Ну, в той момент мені вже було пофіг просто. Ну, е, і, ну, і я був дуже втомлений, і мені було вообще пофіг. І, але, ну, людина не зупинялася, тобто цей приспів пісні їй дуже подобався, дуже подобався. І, і я думав, що я поїду після цього в, ну, в медичну якусь установу, бо, типу, ну, було дуже агресивно.
Ого.
Наймагічніший секс у твоєму житті.
О, нарешті ми прийшли до цих тем. Це ми любимо найбільше. А ти відповідь з братом.
Ой.
З, з, а мені здається, з роботи, Артур.
Рахується перший раз як магічний. Ну, перший раз, коли він є. То він був в мене в церкві, в Єгові.
Ну, давай.
Там, де, якщо ви бачили, це я був дев'я... восьмий чи дев'ятий клас. Так, і мене... О, це взагалі дуже...
Зі священником?
Це, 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 да, це дуже провокативно для суспільства, коли дізнаються, що я саме в церкві.
Так, це взагалі Артур.
Тоді мені дуже прикро, але повірте, Господь би хотів дізнатися, що я, ну, скажу правду, я хоч і був малим, дурним, восьмий клас, дев'ятий десь так, але мій перший, наймагічніший секс був саме в церкві, в будці ісповіді, де от ти закриваєшся і ти должен говорити. І, і ми, і вона була з одинадцятого класу, я був з восьмого.
А, стоп!
Да.
Зачекай, я просто уявив, що це був, ну, він, хто тебе сповідував.
А, ні, я...
Святой отец.
Я просто, знаєш, я намалював собі картинку іншу.
То був челендж, то був челендж.
Ага.
Святий
Коротше, да, да, ну такий, такий гріх в мене є. Ось, ось, ось.
А, а вона була старша, ти був малий?
Вона була старша за мене, і їй просто подобались фокуси, да.
Старша монашка.
І після цього у тебе постійно традиція займатися сексом саме в церкві?
Ні, я вірю, я, по-перше, я, так.
Тільки в католицькій.
Я... Все вже. Ні, я, я маю повагу до всіх релігій, до ісламу, до нашої, ну, всі, всі, всі ці інструменти, да, як...
Це, це ще не всі, зачекай. Називай тепер всі.
Не назву, але річ в тому, що я не хочу нікого випадково образити. Те, що я це зробив, це не було як протест, що ага, я піду і спеціально там зроблю. Ні, ми йшли взагалі в церкву, просто в церкву. Ходили просто, ну, щоб слухати, там давали цей хліб, водичку, а в неї в голові, типа, гайда, я покажу тобі дещо. А я не був готовий.
Я в шоці, якщо чесно.
Да, ну, ні, зато це правда, це правда, і вона є такою.
Я просто в шоці. Це тобі скільки років ще раз нагадай?
Мені до восьмий клас, може...
Років тринадцять?
Може, ні, ні, ні.
двадцять три?
Восьмий клас, ну, восьмий, дев'ятий клас, я не пам'ятаю.
тринадцять десь, да?
Можливо, десь, десь, десь чотирнадцять, десь, десь підліток вже такий, чотирнадцять років.
чотирнадцять.
Да. Все, дякую.
І це наймагічніший секс в твоєму житті. От тобі там було найкраще задоволення, ти отримав саме там.
Ну, а... Е, да, бо більше таких емоцій, щоб був адреналін, і ти розумієш, що страшно. Це тільки при першому разі. В нас, в кожного з нас.
А, а ти кричав, боже мій? А в кінці, алелуя!
Я сподіваюся, це була церква Мунтяна.
Ти як з язика зняв. Так, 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 так.
Не мене, не мене, не тебе. Це YouTube, а ніяке ТВ. На YouTube шоу NABARI. Добрий день, everybody.